Максимально достатньо. Переходимо до дій. Маючи аккаунт на OLX, ви зможете публікувати оголошення, а саме товар, який ви знайдете на сайті MS Drop. На MS Drop є дуже багато товарів, і ви зможете продавати той товар, який є на тому сайті. Що ж ви робите? Переходите на MS Drop, відкриваєте товар, який ви хочете продавати, відкриваєте фотографії, скачуєте їх собі на комп'ютер, на телефон, немає різниці. І далі вставляєте в оголошення в OLX. Переходимо далі до назви. Ви можете її просто скопіювати з MS Drop, але якщо вона буде на російській, звичайно ж перейдіть в перекладач і переведіть її на українську для більшої зручності для наших співвітчизників. Далі ви так само можете скопіювати опис, так само його перекласти. Після цього ж перейти до ціни. На MS Drop буде писати перша ціна, це ціна, за яку ви купите цей товар у MS Drop. Ну, не купите, а за яку ціну продає MS Drop цей товар. А також там буде ціна бажана, за яку треба продати цей товар. Ви можете, звісно, продавати за яку завгодно ціну, але там показується та ціна, яка є найпопулярніша в інтернеті. Тому ви берете цю ціну і ставите її на 20 гривень менше, для того, щоб в конкурентів були ціни дорожчі, більші і у вас купували товар. Це тільки для початку. Далі ви оформлюєте таке оголошення і публікуєте його. І будьте уважні, тому що на сайті MS Drop є такі товари, які будуть продаватись недобре. І тому я вам розкажу, який товар саме продавав я і чому в мене так добре вийшло його продати. Я продавав рюкзаки. Рюкзаки є дуже ходовим товаром в будь-який період часу, тобто зима, літо, весна. Це такий товар, як кросівки, наприклад. Тобто він буде завжди актуальний. Звичайно ж, зимові кросівки не будуть актуальні влітку, а літні легкі кросівки не будуть актуальні зимою. Але все одно кросівки будуть купувати завжди, так само і з рюкзаками. Рюкзаки завжди потрібні і сумки також. Тому я продавав саме сумки. Знайдіть такий самий товар, який ходовий завжди, тобто ви його зможете продавати, незважаючи на пори року. Ще один дуже важливий момент. Продавайте те, що вам буде подобатись. Переходимо далі. Ви опублікували одне оголошення, далі перейшли до наступного. Опублікували друге, третє, четверте, п'яте. Так, я знаю, на OLX будуть з часом платні оголошення, але спробуйте спочатку заробити на безкоштовних. І тепер переходимо до того моменту, коли